Привіт, мої любі малята, хлопчики, дівчата! Наберем в долоньки сміху і розсиплем всім на втіху. Ще потремо оченята, щоб могли усе побачить. Швидко ми потремо вушка, щоб могли усе послухать. Будем з вами мандрувати, щось цікаве пізнавати.
А помандруємо ми сьогодні чудовою країною, назву якої ви відгадаєте у загадці. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, про синє море, про людей і квіти. Ну скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Так.
Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. А що ж таке батьківщина, запитаєте ви мене, дітки? Батьківщина – це наймиліше, найкраще місце на всій землі. А наша батьківщина велика, неосяжна. І як і кожна країна, Україна має свої державні символи.
Державні символи – це прапор, герб і гімн. Розгляньте прапор України. Прапор – символ незалежної держави. Прапор України блакитно-жовтий. Кольори на прапорі читають згори донизу. І означають вони синє небо і золоту ниву. Герб України – тризуб. Він золотий на блакитному тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати і дитина. І символізують силу, мудрість і любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Ще один символ нашої держави – це гімн.
Це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Де звучить державний гімн, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дітки, кожен з вас підготував до сьогоднішнього заняття малюночки про нашу рідну неньку Україну. Хочу сказати, що ви великі молодчинки. Ви справжні маленькі патріоти нашої країни. Ми віримо, дітки, у нашу швидку перемогу. Ми віримо в Україну, віримо в Бога і наших мужніх захисників. З Україною в серці. Україна переможе. А зараз ми разом з вами всіма розглянемо наші малюночки.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє Ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.